Доброго дня, друзі, всім. Давненько вже в мене на каналі не виходило відео в зв'язку з такими обставинами, як би сказати, в країні. Ну, але ось нарешті я зібрався. Сьогодні такий, вже, як би сказати, можна сказати, що починається весна, сонечко. І вирішив записати одне відео. Тобто у нас сьогодні на огляді буде зварювальний апарат, теж СПІКА, таким як я зараз працюю. Це напівавтомат на 380 вольт з функцією пульса, double пульса, з функцією зварювання алюмінія, бронзи, ну і звичайної сталі. Тому сьогодні його подивимося. Напевне, відео буде в двох частинах. В першій частині, можливо, я розкажу трошки про нього, покажу, що він себе ну, якби, що він себе. І, ну, там коротенький відосик у мене вже на TikTok і на Інстаграмі були, як я зварював чорний метал, можливо, ще позваримо. Ну і другу частину попробую позварювати алюміній ним. Так що зараз подивимось на сам апарат. Ну і далі буде якась практика, так би мовити. <laughs> Так, отож, маємо ми ось такий от апарат. Такий він має вигляд. Він, скажу одразу, він не легенький, вагу має. Він такий тяжковатий, да? Апарат у нас ось має такий вигляд спереді. В нього LED-екран ледовський. Ну і тут у нас під'єднання, так як у всіх апаратів. Тобто це у нас гніздо для підключення напівавтомату. Ось тут у нас є вихід на силовий кабель, який змінює нам полярність або на плюс, або на мінус. Тобто, коли варимо флюсовою проволокою або для електроду. Ну, а в звичайному, ну і це вихід для клапан газу для зварювання аргоном. Тобто він зварює аргоном на постійному струмі, нержавійку, титан, там таке. І має, осцилятора немає вбудовано, але має контактний поджиг, який дуже добре працює, тобто легенько запалюється, без всяких питань. Ну і тут у нас роз'єм є для підключення самого пальника для TIG зварювання. І, можливо, він також працює, коли ми працюємо з пулган для напівавтомата, коли оце йде замість звичайного рукава, у нас пальника йде маленька бабіна, яка ставиться прямо на рукав. Ну, для алюмінія це дуже зручно, так? Ну і так, ну тепер зараз подивимося, ось така у нас передня панель. Подивимось збоку його. Ну і ззаді у нас є от штуцер для під'єднання газу. Сюди ж подається аргон і мікс для напівавтомата чи вуглекислота. Це кнопка включення. Ну і це вихід на кабель, силовий кабель на 380 вольт. Ну, зараз ми його одразу включимо. Ось він у нас загудів.
Що ще скажу? Апарат має інтерактивний обдув, тобто вентилятор. Так, от він вже зупинився у нас, тобто в процесі, коли ми не працюємо, він не дує. Ну і зараз пройдемося тоді по меню. Так. От у нас таке от основне меню. Це у нас функція ММА. Потім у нас є TIG Lift. Це зварювання аргоном з контактним підпалюванням. Є у нас MIG, мануальний режим, звичайний, як на всіх апаратах. Є у нас MIG Синергетика, коли він йде автоматично, ми тільки регулюємо вольтаж чи подачу проволоки, воно автоматом нам додає. Є в нас MIG Пульс, це звичайний пульс, яким можна варити чорний метал, ну а також алюміній. І є MIG Double Pulse, який в основному призначений для зварювання алюмінія і там бронзи, можливо, цього всього. Ну і є також налаштування. В налаштуваннях у нас там є вибір мови. Ну, мова в нас, на жаль, тільки англійська, так, іншої немає. Потім це вже метричне вимірювання там чи в метричних, чи в дюймах, ну, як зручно. Це у нас налаштовується екран, тобто наскільки нам потрібна яскравість екрану. Далі в нас є біпер, тобто от він зараз виключений. А от давайте його включимо, подивимося. Ось він у нас вже включений, бачите, починає пікати. Ну, це інформація, версія прошивки. Ну і тут скидати на ці налаштування заводські. І тут у нас іде на. Що це у нас? А, включений це pull gun, включається, виключається, напевне, да? Так, ось він. Чи двохтакт pull down gun. Ну, подивимося, що це таке. Так, гаразд, вийдемо. Ну, що розпочнемо? Ну, звичайний режим ММА, він налаштовується, як і в всіх апаратах. Є гарячий старт і є форсаж дуги. Тобто тут нічого такого у нас немає. Так, от він налаштовується. І вже тут ми заходимо. А, ампераж у нас. Тобто ми от маємо до 350 ампер. Так, і по налаштуваннях, ну, тут більше у нас, да, тільки hot start і форсаж дуги. Arc force, да? Так, виключимо, напевне, цей біпер, тому що він мені щось не дуже подобається з цим клацанням. Зараз я його виключу. Це нам тільки буде мішати його налаштовувати.
Так, я його виключу. Все, виходимо. Ну, режим TIG Lift. Тут він, звичайно, як і в... Тобто є функція 2T, 4T, є предгаз, постгаз і є у нас функція заварки кратера. Спад току ось до 10 секунд. Тобто це спад току. Тобто таке. Ну, потрібно. Потрібно, так. Ну і режим MIG звичайний. Да. Це ми також можемо вибирати тут у нас метри додати. У нас, до речі, 24 метри максимальна подача дроту. І максимальний вольтаж у нас іде. Давайте подивимося. 35 вольт. 35. Такі налаштування. Тут ми можемо вибирати ось функцію. Це пулган. От у нас міняється тут, коли ми нажимаємо центральний, так? І є індуктивність. Індуктивність можемо також коригувати. Я гадаю, ми все будемо лишати в нулях. І ось тут у нас вибирається двохтактний режим, чотирьохтактний або режим споту. Також в апараті присутній режим споту. Я вибачаюсь трошки. Треба поставити, напевно, на триногу, то буде зручніше. Ну, 2Т і 4Т. Тобто ми от 2Т, 4Т і вибираємо, що хочемо. Також далі у нас по меню є ось тут. У нас є предгаз, постгаз. Це у нас наростання. Ага, наростання проволоки, напевно, на початку. І відпалювання дроту у кінці. Тобто той кінчик, який у нас виходить з пальника самого сопла, щоб залишався. Ну, це такі от налаштування в напівавтоматичному режимі. Ну, в принципі, на синергії воно усе те саме. Єдине, ми заходимо, вибираємо, нам потрібно вибрати, яким ми дротом будемо зварювати, чи звичайний дріт обмінений, чи флюсовий, чи нержавійка, чи купрум силіціум. От такі от нам дає, так. Так, далі ми пройдемо в режим пульса. В режимі пульс у нас те же саме. Тобто ми можемо вибирати звичайний дріт, флюсовий дріт, нержавійка, флюсова нержавійка, алюміній, алюміній магній, алюміній кремній, купрум силіціум, тобто кремніста бронза, і купрум алюміній, типу як броф, алюмініста бронза. Да? Такі. Ну і в double пульсі у нас виходять такі самі майже налаштування. Це купрум алюміній, купрум силіціум, алюміній силіціум, алюміній магній, тобто все те же саме, єдине, що це буде double пульс.
Ну, по налаштуваннях ось таке. Тобто ми вже пройшлися. Зараз будемо пробувати зварювати. Так, що ж, попробував зварити звичайним дротом. Це у нас одиничка, 1 мм товщина. Ролики я поставив, так як бачите, з цієї сторони стоїть 1,2, значить, з тої сторони у нас одиничка. Степінь затяжки виставив на 4, так як рекомендує виробник. Ну і тут все як зазвичай. Плюс у нас йде на держак і мінус на масу. Ну і зараз поставимо, напевне, що синергетичний режим. Попробуємо синергії поварити. Ну, це так буде чисто якісь там профільні трубки, які знайду зараз. Попробуємо положити там пару сантиметрів шва. Думаю, буде цікаво і чорний метал також людям. Заходимо сюди, вибираємо, що це у нас звичайна дріт звичайний, нам одразу пропонує або в СО2, або в мікс. Ну, в даному моменті в мене стоїть мікс. Не буду перекидати балони, попробуємо в міксі. І дріт вибираємо одиничку. Ну і все. Тепер, що у нас йде? 0,9. Ну, у нас там профільна трубка, якщо буде. У нас буде, хай буде, поставимо для 2 мм. Там десь стінка така. Попробуємо 2 мм. Так, що у нас ще є по параметрах, щоб вибрати? Це подача дроту, індуктивність. Ну, індуктивність хай стоїть на нулю. Ми її поки чіпати не будемо. Предгаз. Стоїть 1 секунда. Так, постгаз 2 секунди. Так, далі у нас 6. Ну, попробуємо зараз прихваточки поставити. Поставлю на 0, подивлюся, як буде стартувати, потім, якщо що, поміняю. І відпал дроту. Та він там на нулю. Угу. Ну, хай буде на 0, ну, чи на 3. Ось так. Так, далі у нас. Упс, немає нічого. Так, більше нічого немає. Це всі налаштування, які є. Виходимо звідси, ну і зараз попробуємо.
Ну, досить пристойно зварює. Зараз попробую поставити, наприклад, режим пульсу. Це була звичайна синергія. Так. Зараз попробуємо пульс. Також виставив на 2 мм товщину. Топ, щось не то, але нормально. Ну, ось знайшов, чому проблема. Справа в тому, що я поставив дугу довшу, а тримав дуже близько і зато так стріляло. А так, в принципі, нормально. Зараз подивимося, що у нас вийшло. Ай. Давайте тако, як би сказати, в прямому ефірі, да? Тобто, ось це я спочатку, де тримав коротку дугу, а потім вже далі я зрозумів, що в мене дуже коротка дуга, мені потрібно було далі. І я вже тоді відставив, вже і бризги пропали, і усе. Ну, а тут ми ось тут проварив у звичайному режимі. Тобто досить нормально. Нічого, все добре. Тобто поставив ось 2 мм товщину, і воно пристойно заварило, все добре. Гадаю, те, що потрібно. Ну, зараз попробую, наприклад, ну, по цьому самому шву проложити вертикаль, наприклад. Так, я хочу спробувати, наприклад, як він стартує, так? Тобто маємо багато напівавтоматів, мають проблему таку при старті, оці от скачки і тра-та-та. Хочу подивитися, як буде стартувати. Тобто це буде, буду ставити крапку біля крапки, ось так от пунктами йти, да? Давайте попробуємо.
Ну, досить м'якенько стартує, тобто немає такого прострілу, в принципі, йде стабільно старт. Ну, я просто в синергії поставив 1,8 товщина стінки. Ну і пробував цей проварювати. Ну, в принципі, нормально, я не бачу, щоб воно так якби були такі простріли, да? По цьому, що ми варили, попробую пройтися вертикаль. Ну ось, стабільно, в принципі, все пройшло, да? Так, зараз якось би так, щоб було видно. Зараз подивимось. Пардон. Що ми тут наварили, да? Ну, ось ця вертикаль, що я щойно пройшов. Стабільненько так вийшло, да? Нагадаю, що це у нас зараз стоїть на апараті. На апараті у нас стоїть 75 ампер. Так, це не є більше. Потім дріт у нас 1 мм. Якби було 0,8, це би взагалі було не питання. А так, в принципі, він тримає стабільну дугу на 75 амперах, от 15 вольт. І одиничка, в принципі, пристойно, да? І от де я там пробував точковий режим, як у нас ідуть прихваточки. Зараз сфокусуємося. Ось вони, да? Тобто одна біля одної йшли стабільно. Ну, це тут, де я пропалив отвір, пробував вертикаль. Ну, в принципі, я гадаю, що досить непогано справляється апарат зі своєю задачею. Ну, я гадаю, якщо йому поставити 0,8, то це взагалі буде шептати, так би мовити. Тобто все ось так от наглядно, ніяких тут підстроєк, як ви бачите, я нічого не робив. Тобто, як воно є, отак включив, попробував.
Да і все. Ну, не знаю, ось так от маленький огляд по чорному металу, що зварили. Ну, там в мене оце от фланець, що я варив. Там буде оце от відео, там де я аргоном пробую фланець обварав. Фланець був 20-ка. Стінка труба була 6 мм, і я от варив в пульсі, і досить таки чудово вийшло. Я взагалі тоді був, як би сказати, вражений. Апарат потужний. Хороша штука. Це у нас буде перша частинка відео. Ну, а в другій частині відео ми вже попробуємо ним позварювати алюміній. І ось так от. Такий от апаратик. Тобто для якогось виробництва це буде чудовий апарат, я так гадаю. Ну, для гаража теж, хто хоче, може взяти, але така техніка повинна працювати, відпрацьовувати свої кошти. Ось таке от. До речі, забув сказати, так, в апараті присутній режим спот. Тобто, коли ми вибираємо режим спот, у нас в меню появляється так само прес-газ, постгаз, проволока, потім відпалювання. І ось тут ми виставляємо в секундах від 0,5, від пів секунди до 10 секунд нам дозволяє виставити якби час зварювання. Тобто, якщо це 10 секунд, то це можливо навіть якщо хтось робить якісь шви в шахматному там цьому переривисті, наприклад, так, то можна навіть там виставити 10 секунд, і ти нажав кнопочку, проварив 10 секунд, ти знаєш, ти проварив за цей час там 5 сантиметрів, і все, і апарат автоматом виключається, хоч і кнопку тримаєш. Ну, або це зручно там виставити там 1 секунду, наприклад, там, чи 1,5 секунди, хто там займається чисто прихватками, багато ставить, чи можливо, хто кузовщину варить, щось тонке, щоб не перетримати, не перепалити, ви собі виставили 1 секунду, нажали кнопочку, ну і автомат виявляє, ну, як вимикає кожну секунду. Тільки з одним нажаттям кнопки на курку, на пальнику, у вас буде час 1 секунда. Тобто це такий спот-режим, от є, ну, не кожен апарат має, ну, але тут от присутній. Тобто також ще одна функція, яка є допоміжною. Так? Ну і в принципі все, що ще є там, не знаю, якщо хтось захоче і буде мати такий апарат, то кожен собі розбереться з цим усім.
Так, друзі, що хочу ще показати. Все, на прикладі цього фланця, ну, поки попробуємо на чорному металі, да? Тобто в апараті присутня функція TIG Lift, тобто це зварювання без осцилятора з відривом. Але в ньому є спад току, тобто заварка кратера і постпродувка газу, після продувка газу. Ну, зараз попробуємо на прикладі ось тут, мені потрібно тут треба проварити. Тобто ми ставимо вольфрам, <clears throat> доторкаємося до нього, до металу, і потім нажимаємо кнопку і відпускаємо, і відриваємо вольфрам. Відводимо. І у нас почався процес зварювання. Зараз відпустив кнопку, у нас іде спад току і все закінчено. І зараз, щоб почати, знову торкаємося і легенько відводимо, воно робить таке підпалювання. Не знаю, зараз, можливо, я попробую зняти сам процес, як воно все відбувається, якщо я якось прилаштуюся тут. Зараз постараюся показати вам. Так, не знаю, чи вдасться мені це зняти. Не знайшов я в себе скла під номером 9, тільки є 11. Можливо, щось буде видно. Ну, постараємося, може щось буде видно. Мені трохи тут незручно буде, тому що я, можна сказати, за телефону нічого не бачу, але будемо подивимося. Легенько. Все, пішов процес зварювання, як звичайним тіг-апаратом. Я просто покажу сам, як воно функціонує. Ось зараз я відпущу кнопку. І ось пішов спад току. І пішла постпродувка газу. Так, не знаю, чи було щось видно, чи ні. Ну, ось так ми проварили. Не знаю, кратерка як такого немає. Ось воно заварює. Зверху така тільки цяточка манюнька, але це не кратер.
Потім ще попробуємо, можливо, його на нержавіючій сталі. Скажу одразу, алюміній він не буде зварювати в режимі TIG, тільки в напівавтоматі. Так, то зварювання я проводив функції 2Т. Зараз вам покажу, як апарат працює в функції 4Т. Тобто, блін, для новачків буде, можливо, краще розпалювати в 4Т, ніж 2Т. Тобто ось вольфрам ставимо на саму заготовку. Натиснули кнопочку, там дежурна дуга. Відірвали, тримаємо кнопочку, горить маленький ток. Пускаємо, наростає. Знов нажали кнопку, пішло затухання дуги. І закінчення. Тобто нічого складного. Ось, доторкнулися, нажали. О, пардон. Доторкнулися, нажали, я не доторкнувся. Відірвали, пішло зварювання, натиснули. Зварювання закінчується, відпустили. Ось і все. Тобто нічого складного. Торкнулися, ось, поставили вольфрам, натисли кнопку, нагнули, відірвали, пустили, пішло процес зварювання і виключився. Так, і ще мануальний режим. Ну, мануальний режим — це такий, як ми привикли всі в звичайному напівавтоматі. Так, тобто це ви собі виставляєте самі подачу дроту в метрах хвилину, як то кажеться, і вольтаж. Тобто вони вже незалежні, ви можете накручувати собі все, що хочете в вашому мануальному режимі. Також у нас присутні режими пам'яті. Ось тут. Ось. У нас є ось тут ячейки для пам'яті. Ми можемо заводити все, що 10 ячейок є, можемо заводити, зберігати собі якісь параметри, якщо у вас багато якоїсь такої одноманітної роботи, чи це якесь виробництво, однакові деталі, там періодично які міняються. Тобто чисто можна забивати в пам'ять і потім це все з пам'яті доставати і чисто програмою собі керуватися. Тобто не потрібно буде кожен раз перелаштовувати апарат. Ну, це, в принципі, все, що я зараз хотів показати в цій першій частині відео. Тобто ми пройшлись по чорному металу, там аргоном поварили чорний метал також. Ну, нержавійка буде зваритись так само в аргоні. Ну, а друга частина відео попробуємо позварювати алюміній також так, на швидку руку, так би мовити.
Ну, на цьому поки що все. Дякую за увагу. До побачення, підписуйтесь, підтримуйте україномовний контент. Ну і також, не знаю, ну я поки користуюся цією маркою апаратів, і мені подобаються ці, хоч це і Китай, але це пристойний, хороший Китай, і я би, ну, я принаймні рекомендую такі апарати, ну, я багато їх не мав, звичайно, не варив на цих Фроніусах ЕВ, не, ну, працював. <laughs> Ну, але це пристойний апарат, я гадаю, нічим не гірше буде і може справитися з будь-якою задачею. Ну, а поки що, до побачення і до скорої зустрічі в другій частині відео.